А багато таких, які заходять бандитами, а виходять християнами?
На жаль, не багато, але такі випадки є. І
Миколайович, наскільки я знаю, ви сиділи в тюрмі.
так, сидів і не один раз.
А сьогодні ви там проводите служіння.
Так, в тій в'язниці, в якій мене, мене Бог знайшов, там я проводжу служіння вже вісімнадцять років.
вісімнадцять років. А в який день проходить служіння?
В суботу.
От кожної суботи ви ходите на служіння вже вісімнадцять років.
Е, так, я так подивився, що ну, майже кожну суботу, навіть в церкві мене не чіпають в суботу, знають, це мій день, я проводжу служіння у в'язниці.
А багато таких, які заходять бандитами, а виходять християнами?
На жаль, не багато, але такі випадки є, і вони всі яскраві. Е, ті, хто був такий справжній бандит, вони, Бог їх торкався, і тільки, тільки Бог може переродити людину і зробити її Божою людиною, з іншими поглядами, з Божими поглядами, і вони дуже такі активні, гарячі, живі е, в служінні Господа.
А скільки приблизно відвідують служіння в колонії?
Ну, як мінімум десять чоловік завжди є, а так п'ятнадцять-двадцять, все залежить від старшого брата, який там сидить, але він назначений мною чи служителем, е, як старшої групи, ми називаємо таких старший брат.
І ви заснували реабілітаційний центр біля Коростеня.
Так, звісно, бо це одне служіння. Ті, хто навертаються у тюрмі, вони е, знають тільки, як служити Господу, і своє уявлення мають, як бути е, віруючим в тюрмі. Але виходячи на свободу, е, вони не знають, як жити на свободі, е, будучи віруючим, бо вони стикаються з такими проблемами, як документи, житло, праця. І багато таких, хто вже попадає в тюрму, що вже одна розруха, нема нічого.
Тобто ви колись були такі, а зараз таким служите.
Так, це є моє покликання.